Вона переможцем в тих перегонах міського голови. В вашому кабінеті сиділи, і в інших там кабінетах сиділи. І ми вас навіть там казали, не виходіть, поки де білий дим не вийде. Але ви також не поступилися. І тому сьогоднішня ситуація. Є двадцять один кандидат. Якщо ми підемо таким самим шляхом, то буде цей самий результат, як завжди. От скажіть, як ви поступите в кінці, коли побачите, що народ вас не підтримує і ви не можете бути обрані?
Е, дякую. Е, не тільки я не зійшов з дистанції, а я про це говорив зразу, що я не зійду з дистанції вам. І ви про це знали. Не зійшли з дистанції Микола Куджай, не зійшов з дистанції Богдан Іванців, не зійшов з дистанції від «Свободи» е, Хрущ Олег і ряд інших кандидатів.
Ну, ми зараз за вас говоримо, то інше.
Е, я розумію, я вам зразу сказав, я йду, я це мушу йому сказати. І не зійду. Бо я йду до кінця. Так само сьогодні я йду до кінця виборів і з дистанції не зійду. І прошу на